Війну потрібно завершувати. Про це говорить вже Володимир Олександрович. Ті тези, які я особисто висловлюю з 2022 року, фактично з травня-червня, бо я вже зрозумів, що далі буде. І для мене приїзд Боріса Джонсона був як отаким знаком, за яким не буде вороття, а потім в червні в Сполучених Штатах Америки Пентагон зібрав власників промислових військових заводів, я зрозумів, все, все, війна надовго. І хоча вам тоді ще пропарювали мозок, що 2-3 тижні, 2-3 ракети, війна закінчиться, бо Росія розпадеться, я вам намагався пояснити, нічого цього не буде. Буде довга тривала війна, тому що заводи не отримують просто так замовлення, які потім немає куди діти. Все те, що замовили, мало йти в Україну. Війна мала тривати, тому що це великі гроші. Російська Федерація намагалась вирішити свої питання. Байден і компанія допомагали нам, безперечно, але, на мій погляд, не зробили нічого, щоб ця війна завершилась ще фактично в зародковій стадії. Ми не знаємо, як би пішла історія, але я точно знаю, адже ми сьогодні з вами перебуваємо в 2026 році. Я точно знаю, що таке було говорити про мир в 22-му, в 23-му, в 24-му. Це було табу. Говорити про мир, про зупинку війни, про перемовини було неможливим. Я пам'ятаю, як тоді багато чиновників, дуже наближених, дуже високих, говорили про все, але тільки не про зупинку війни. Була віра, яку підтримували в тому числі адміністрація Байдена, пам'ятаєте, там був Блінкен, які пояснювали, які роз'яснювали, які підтримували, але війна тривала. Війна не зупинялась, перспектив для її зупинки не було. І як важко було відкочувати назад деякі процеси. Як важко Дональд Трамп сприймається навіть сьогодні в Україні українцями, які хочуть миру, але при цьому чомусь ненавидять Трампа. Дуже дивно. І от Володимир Олександрович зазначає, війну треба завершувати. У середу та четвер перемовини з американцями та росіянами. Заходи з деескалації, які запрацювали в ніч на минулу п'ятницю, допомагають досягти довіри людей до процесу перемовин і до можливого результату.
Я не знаю, який результат очікує нас, зокрема, 2 лютого, 23:28, дрони на Чернігівщині прориваються до столиці вже в області. Чи долетять вони до Києва, невідомо, скоріш за все так. Далі, можливо, будуть ракети, адже повідомлялось про можливий виліт, про можливу підготовку, вибачаюсь, до виліту стратегічної авіації. Це, до речі, та авіація, яку улюблений Джо Байден, улюблений, зокрема, Дмитра Кулеби, який назвав Джо Байдена найкращим, що траплялося з Україною в Вашингтоні з 91-го року. Це Джо Байден. При Джо Байдені Україну роззули, Україну пограбували, в Україні вкрали майбутнє, тому що Україну оголили перед всіма ризиками, а потім не змогли Україну видірнути з цього, пояснити українським лідерам, як потрібно і як не потрібно. Таке було відчуття, ніби зіштовхували на нашій території ось цю військову армаду Російської Федерації і не врятували нас. Просто хотіли, напевно, подивитися, що буде. Тому які перспективи навіть на цю ніч, не знаю. А які перспективи на найближчі перемовини, сказати ще важче. Буду сподіватись, що сторони дійсно хочуть зупинки війни. Але надій на це поки що мало. Тому що перестати стріляти не працює. Нас і в цьому теж обманули. На жаль. Таке наше життя. Але його потрібно також жити. Шкода, що нам на долю попала війна. Шкода мільйони жертв. Шкода тих, хто виїхав, хто не народився, хто загинув, хто втратив життя, здоров'я, майно, рідних, близьких, надію. Шкода. Але всього цього не повернути. І ми з вами повинні вимагати від всіх, хто причетний і хто може, зупиняти цю війну і підтримувати тих, хто може і хоче. І не підтримувати тих, хто не хоче зупиняти війну. А таких багато, в тому числі і в Україні. Бережіть себе.